Увага! Запуск дзеркала пройшов успішно. Учасники дослідження можуть пройти на свої місця.
Дякую за те, що забезпечили стійкий зв'язок. Я зміг вивантажити потрібну вам інформацію. За створення і вивчення фантомів у рамках наведених ілюзій відповідав проект «Контролер», але його вміст, вочевидь, засекречений, відкритих даних нема. Хороша новина в тому, що в нас є список учених, які працювали над проектом. Якщо хтось із них живий і лишився в зоні, ви отримаєте свою інформацію з перших вуст.
Вам із цього списку хоч хтось знайомий?
На жаль, ні. Але я знаю, хто вам може допомогти. Ріхтер. Він раніше був провідником, а тепер час від часу займається пошуком людей. Він саме той, хто вам потрібен.
Опа.
Ви знаєте, де шукати Ріхтера?
Коли в нього немає замовників, він зазвичай сидить у барі «Сто рентген». На ростку. Спробуйте пошукати його там. Можете звернутися до нашого провідника. Він доведе вас куди треба.
Ось і чудово.